Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні мова піде ще про одну квітку для красивого саду – трав'янисту багаторічну рослину кніфофію. Названа вона так на честь німецького ботаніка Йоганна Кніфофа. У природі кніфофія росте в Східній та Південній Африці, зустрічається навіть на висоті до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. Уявляєте собі? Кніфофія – це екзотична багаторічна рослина, іноді вічно зелена, з висотою кущів від шістдесяти сантиметрів до одного метра п'ятдесят сантиметрів. А є ще такий вид кніфофії, кніфофія Томпсона, так вона може досягати висоту близько трьох метрів. У цієї квітки коротеньке, досить товсте кореневище. Прикоренева розетка складається з шкірястих листкових пластин мечовидної форми. Із центра розетки виростають безлисті квітконоси з суцвіттями султановидної або колосоподібної форми. Суцвіття складені з пониклих маленьких квіточок червоного, жовтого або коралового кольору. У цієї квітки є одна особливість – її червоні пуп'янки і жовті квіточки на одному кущі пофарбовані в різні кольори та відтінки. Зацвітає кніфофія всередині літа та, відцвівши, залишається декоративною до пізньої осені. Плід кніфофії нагадує коробочку. Кніфофію вирощують з насіння розсадним способом. Висівають в кінці березня або на початку квітня в ящики з ґрунтосумішшю. Зверху ящички потрібно накрити плівкою. Посіви до появи сіянців можна поставити на підвіконня або прибрати у теплицю. Їм знадобляться систематичне провітрювання і поливи. Перші сходи з'являються через п'ятнадцять-двадцять днів, після чого і слід поступово привчити до кімнатних умов, знімаючи плівку щоразу на довший час. Я ж сіяла кніфофію трошки іншим способом. Якщо вам цікаво, пропоную далі подивитися, як саме вдалося мені цього року отримати сходи кніфофії. У нашому місцевому квітковому магазинчику невеличкому, який називається «Зелена аптека», я знайшла ось таку суміш насіння багаторічної кніфофії від ен ка Еліт. Має вона бути різних відтінків. І на пачечці виробником вказано, що ця кніфофія має бути висотою від шістдесяти до метра двадцять, мають бути в неї оранжево-червоні суцвіття. Ще щось тут вказано про червоноквітковий сорт люпину, але насіння люпину в пачечці не було. Мабуть, це просто якась реклама від виробника, що вони по краю грядки створюють подобу вогневої стіни.
Також тут написано, що розмножується насінням і діленням кореневища. Молоді рослини висаджують на постійне місце в липні, зацвітає на другий рік, декоративна протягом усього періоду вегетації. Ефектно виглядає в груповій посадці на газонах, біля водойм, у змішаних квітниках. Рослині потрібен полив, прополка, рихлення та підкормка. Ну, це що стосується першого року, тому що для того, щоб кореневище набралося сили, в перший рік потрібен ось такий догляд за кніфофією, і тоді вона точно розцвіте на другий рік. Якщо ж не буде поливу, прополки, рихлення, підкормки в перший рік зростання, то тоді швидше за все кніфофія цвістиме вже на третій рік. Також тут рекомендації по посіву на пачечках, висів на розсаду у березні-квітні на один сантиметр заглиблюється. Потім іде ось така схема висадки п'ятдесят на тридцять сантиметрів, це вже в липні місяці розсаджується. І на наступний рік при гарному догляді має бути цвітіння уже від червня починаючи і закінчуючи серпнем. Температура ґрунту для проростання насіння не нижче дванадцяти градусів Цельсія. вісімнадцяте лютого хочу замочити на проростання в туалетний папір насіння кніфофії. Ось така багаторічна рослинка. Схожа на чорнушечку насіння, ось таке досить крупненьке, величеньке. Зараз викладу на пророщування. двадцять четверте лютого, вісімнадцятого лютого, шість днів тому, я поставила на пророщування насіння кніфофії. І ось нарешті сьогодні, на шосту добу, з'явилися перші ознаки того, що насінинки прокльовуються. Ось так багато насіння було в пачечці, я його все висіяла, виклала дуже щільненько. І поки що бачу десь п'ять-шість насінинок. Ось на цій насінинці дуже гарно видно, що вона наклюнулася. Бачите, з'явився маленький білий корінчик. Ось ця насінинка наклюнулася вже, ось наклюнулася насінинка. Так що чекаю далі. Далі згорну в рулончик, хай кніфофія так і стоїть поки що. І нехай насінинки проростають. Я дуже рада, тому що це перше в житті висіваю кніфофію. Вона мені дуже подобається і було цікаво власноруч отримати хоча б одну рослинку. Потім її можна буде розмножувати корінням, але головне... Сьогодні двадцять восьме лютого. Наша кніфофія, яку ми вісімнадцятого лютого висіяли на проростання, уже ось так, подивіться, гарно, дружненько Проклюнулася, а деякі насінинки вже навіть і проросли. Ось такі в неї смішні паростки, гостренькі, чимось схожі на паростки кукурудзи, тільки набагато менші. Знаю, що потім у мене не буде часу, тому витратила майже півтори години і обережненько все-таки пінцетиком порозсаджувала свої рослинки платикодонів та кніфофія. Ось так вона виглядає на двадцять восьме лютого. Зараз відправляю всю цю малюпусіньку красу на поличку з підсвіткою і буду далі спостерігати за ними. Це у нас кніфофія. Ось так кніфофія виглядає вже четвертого березня. Сьогодні у нас вже дев'яте березня. Ось так виглядає моя кніфофія на дев'яте березня. Бачите, як вона гарненько підросла. Зараз вона схожа мені на якусь травичку. Листочки в неї вже починають ширшати, але поки що справжніх листочків немає. Ось так, як був оцей перший паросток, який вийшов із насінинок, так він поки що один і залишається. Але вони значно підросли. Ось деякі, бачите, в порівнянні з моєю рукою, ось уже такого розміру, приблизно сім-вісім сантиметрів в висоту. Є нижченькі, це ті насінинки, які пізніше сходили. Є зовсім ще ось такі малесенькі паростки, які сидять чомусь на місці. Видно, була насінинка слабенька. Але я поки що нічого не зачіпаю. Ось так кніфофія моя ростиме. Аж до того моменту, коли в мене буде місце на балконі, або, можливо, вже на дачу я на той час її заберу. Коли буде більше місця, більше світла, і я зможу порозсаджувати її по окремим скляночкам, або, можливо, навіть одразу ж в грядку. Але поки що ми в квартирі ще знаходимось, тому моя кніфофія стоїть на поличках з підсвіткою. Звичайна підсвітка, таку, як я робила для фіалок. У мене є відео на каналі, де я детально розповідаю, яка в мене підсвітка з усіми технічними подробицями. І у цієї підсвітки немає ультрафіолету. Це звичайний лед світильник білого кольору, холодного. Тому, коли гарненько пригріє сонечко на балконі, оскільки кніфофія дуже не любить прохолоду, протяги, З нею потрібно бути дуже обережним, особливо ось на такому ранньому етапі, коли вона молоденька. Тому на балкон я її винесу, на сонечко, вже тільки коли нічна температура стабілізується і буде хоча б десять-п'ятнадцять градусів Цельсію на балконі, а вдень ще тепліше. І спочатку буду виносити на дуже короткий час, потрошку привчати її до сонечка, щоб уже коли настане момент забирати її на дачу, вона вже була привчена до сонця і далі вже можна буде її висаджувати у відкритий ґрунт, коли вона вже гарненько підросте. Це буде приблизно кінець травня, початок червня, коли вже точно, остаточно мине загроза нічних заморозків і встановляться теплі погожі дні і ночі. І ось тоді вже я буду її пересаджувати на гарне сонячне освітлене місце, але це обов'язково має бути сухе місце, можливо, навіть краще на якомусь підвищенні, тому що єдине, що кніфофія сильно не любить, це вимокання коріння. Вона тоді загнивається, хворіє і зрештою пропадає. Тому для неї потрібно буде підібрати найтепліше, найсонячніше місце, оскільки це у нас з Африки культура, така екзотична, рідкісна, і, відповідно, їй потрібно створити умови. Я спілкувалася з іншими садівниками через YouTube, через Facebook групи з людьми, хто любить рослинки, і мені відповідали з Харківської, з Сумської області, що кніфофія вже давно росте у них на ділянках, більше п'яти років, що вона чудово зимує навіть без викопки додому. Можна кніфофію викопати на зиму, поставити в прохолодному приміщенні і весною тоді в кінці травня знову висадити назад. Але спілкувалася я із садівниками, вони не викопують свою кніфофію, це Харків, це Суми, прохолодні, там у них клімат прохолодніший, ніж у нас, зими холодніші, ніж в Київській області. І, незважаючи на це, кніфофія у них росте. Одна жіночка мені взагалі писала, що вона її навіть не вкриває, і при цьому кніфофія дає дуже гарний самосів. Тому у мене великі надії на те, що моя кніфофія також приживеться і буде гарно себе почувати на наших ґрунтах, тому що ґрунти у мене на ділянці дуже сухі. Це основна наша проблема. Сухі ґрунти, злегка кислі, тому що ми живемо біля соснового лісу. І, відповідно, я підбираю рослинки, які в таких умовах змогли б вижити, без якогось додаткового догляду з моєї сторони, без танців якихось з бубнами, тому що хочеться створити сад мінімального догляду, і тому підбираю рослини, яким би підходив той ґрунт, який вже є в мене на ділянці.
Ось так. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Дехто, так як і я, можливо, також вперше бачить, як виглядають молоді рослинки кніфофії, тому що ось для мене це перший в житті досвід, я ніколи не бачила, мені цікаво все, як проростає насіння, як розвиваються ці саджанці маленькі, і, звичайно ж, хочеться в результаті побачити її цвітіння. Так що далі будуть відео, я буду по можливості знімати розвиток цієї рослини і викладати відео на канал, щоб і ви змогли побачити, хто також, так як і я, вперше з цією квіточкою знайомиться. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого, бажаю тихих, мирних днів і ночей і квітучих садочків. До побачення!